Отож, сьогодні ми малюємо по арт-челенджах, спробуємо намалювати повноцінний малюнок. Я дуже цього хочу, оскільки останнім часом дуже багато працюю над саме анімацією, і я тупо забула, як малювати звичайні статичні картинки з використанням різних пензлів, різних шарів, різних всяких прикольних штук, які ти не поробиш, працюючи. Отож, перейдімо до створення персонажів. Оскільки я народилася в лютому, факту це зима, моя персонажка буде мати довге пряме волосся. Я не можу сказати категорично, я людина нічна чи більш денна. Це дуже часто залежить від дуже багатьох різних аспектів, мого самопочуття, настрою і об'єму роботи, який треба зробити. Тож я можу назвати себе скоріше нічною людиною. Я дуже часто засиджуюсь до самого ранку, працюючи, тож моя персонажка буде одягнена в спідничку. Я люблю мюзикли, але я люблю якісні мюзикли. Тож в будь-якому випадку персонажка буде мати ось цей бантик, метелик. Це для мене насправді завжди було чимось дуже дивним, оскільки я взагалі не розумію приколу бантиків. Серйозно, я не розумію приколу бантиків. Я не можу сказати, що вони дуже красиві, аби використовувати їх як прикрасу. Щось дуже дивне, але окей. Я студент, і я працюю у проєкті, тож це фактично робота. Тож малюємо ось такий прикольний, якийсь, як на мене, досить неординарний рюкзачок. Я маю молодшого брата. Буду малювати ось цю чи то кепку, чи то берет, капелюх. Чесно кажу, я досі за все своє життя так і не зрозуміла, чим є ця штука. Бо вона схожа на все одразу і ні на що. Але окей, я маю коротке волосся, тож моя персонажка буде мати ось цей олівчик, заправлений за вухо, але я скажу вам одразу, я згадала про нього в останню хвилину малювання. Я люблю навчання, я люблю вчитися різним речам, я люблю робити різні речі, я люблю довідуватися про різні речі. Звісно, не все, що я мушу вчити, мені подобається, але загалом цей процес досить цікавий. Нейронні зв'язочки там формують, всякі такі цікаві речі відбуваються. Тож моя персонажка буде в неонових кольорах. І це ще той челендж, <laughs> насправді. Так, я дуже часто малюю свої роботи відкритими кольорами, я так навчена. Мені здається, що це дуже класно, але саме неонові кольори для мене це щось дуже дивне, це трошечки інше. Тож будуємо нові нейронні зв'язки, вчимося малювати неоновим кольором. Наступний мейкер персонажа, ви бачите його на екрані, але я одразу покажу вам шаблон, який в мене вийшов. І знаєте, мені захотілося, дивлячись на цих персонажів, намалювати якусь милу шкільну картинку, де дівчинка, якій подобається Японська культура, намагається ходити в школу в подібному до японської шкільної форми вбранні, має якісь свої атрибути, і хлопець напівпанк, напівфіг пойми шо, <laughs> який просто собі чилить, сидить собі мовчки і не вчить уроки, але не хуліганить, от просто такий чисто чиловий чувак, <laughs> який просто пізнав життя і нікуди не спішить. І чомусь мені захотілося обіграти це досить милою картинкою, де вони сидять за однією партою, і, можливо, у цієї дівчинки є якийсь краш на цього хлопця, але, можливо, він просто тугий і не помічає, <laughs> хоча вони сидять досить близько одне до одного. Але, знаєте, хоч це і дуже прикольний, звісно, вийшов скетч, самий перший мій. Але я зрозуміла, що це щось не моє. От якось тут не дуже добре можна показати якусь хімію між персонажами, оскільки один персонаж проявляє якісь активні речі, а інший просто, типу, чилить, тупо сидить, ну, втикає кудись у вікно. Насправді це трошечки, я думаю, не в моєму стилі, і я не дуже люблю і розумію такі роботи. В них немає нічого поганого. Звісно, якщо один персонаж дуже активний на малюнку, інший дуже пасивний, такий NPC чисто. Але це просто особисто це не моє. Можливо, якщо я б подала це якось, розбавила всю цю атмосферу чимось цікавим, то, можливо, це би спрацювало. Але я вирішила на наступний день перемалювати цей малюнок. Я знайшла референс. <laughs> Ну як референс? Це можна використовувати як референс, але, звісно, не в навчанні. Оці манекени для персонажів їх називали в мої часи. <laughs> Часи моєї молодості, так. Це називали манекенами для малювання персонажів, де ви брали просто цей манікен, качали його з Пінтереста там або з Гугла і чисто брали, малювали от зверху на іншому шарі своїх персонажів, домальовували там максимум зачіски і розфарбовували це якось. Я не кажу, що так робити прям дуже погано чи щось на кшталт того. Робити це в стіл, ну, базару нема. Ви можете в стіл робити все, wszystko co chcecie. Просто цей метод малювання не підходить саме для навчання. Тож, якщо ви плануєте вчитися, краще брати референси, фотореференси, аналізувати їх, і взагалі про це є окреме відео в мене на каналі, буквально нещодавне, тож посилання буде в описі. Але я вирішила взяти як основу цей конкретний манекен, так, це цю замальовку, і перемалювати схожу позу, так.
Коли я побачила цей референс перший раз, я подумала: oh my God, це те, що мені треба, я намалюю дощ. <laughs> Я намалюю дощ. Я ніколи не малювала дощ, тому я його намалюю зараз тут. Дощ. Тож це було справді челенджем, але про це трошечки пізніше. Чомусь мені уявився такий сюжет, як ця дівчинка сама повертається зі школи, можливо, в неї був якийсь там не дуже приємна розмова, можливо, вона з кимось посварилася, можливо, отримала двійку і така печально повертається додому, ще й пішов дощ, вона, коротше, мокне. І цей чувак, який, мабуть, був такий флегматичний, милий хлопець, який, можливо, він там грає на гітарі або ще щось, мало з ким спілкується, але коли він побачив цю дівчинку, можливо, він просто вирішив зробити такий милий жест, так, прикрити її своєю там курткою чи піджаком і провести її додому. Хоча до того вони не спілкувалися, але мені здалася ця ідея, знаєте, такою вафельною, зефірочною, такою от якийсь такий ванільний, романтичний, милий сюжет. <laughs> І дощ. Я вперше в житті малювала дощ. І в хмарну погоду, в дощову погоду є декілька особливостей того, як падає світло. Воно падає інакше. Це більш м'які та такі, як розфокусовані, <laughs> я не сказала. Я б сказала, розблюрені. Я забула просто слово, яке хотіла сказати. Такі от розсипчасті <laughs> тіні, вони не дуже чіткі, от як якщо ви візьмете аерограф, так, от в принципі, якщо ви помічали, то на вулиці під час такого дощу, коли все сіре, воно буквально все сіре, відчуття, неначе всі кольори так трошечки потускнішали, розфокусовані тіні. І мені захотілося це спробувати передати. До речі, фон я взяла з Ibis Paint, це там безкоштовна галерея чи якось так, де можна використовувати фони, бо мені не дуже хотілося цим довго займатися. Цей малюнок, в принципі, в мене вийшов довше, ніж зазвичай, оскільки я просто забула, як малювати взагалі. Також є такі речі, як водичка, яка падає з неба, і це малювання її, це теж був такий собі челендж, оскільки я ніколи не малювала дощ, і мені прийшлося шукати багато референсів, в тому числі дивитися малюнки інших людей, як вони зображають дощ. Це досить корисно, це досить допомагає, тому якщо ви так не робите, робіть так, в цьому немає нічого поганого. Просто ви дивитесь, як роблять якісь речі інші люди, І, можливо, методом там проб ви зробите як один художник, як інший художник, і знайдете щось середнє між своїм. В мене вийшов ось такий ось дощ. <laughs> Потім я згадала, що, звісно, дощ, оці полосочки, які падають з неба вниз, це все дуже класно. Але також треба пам'ятати, що ці краплинки, вони якби торкаються поверхні рук, того піджака чи куртки, якихось там рюкзака оцієї дівчинки. І треба було відмалювати ось ці крапельки, які так гарненько так відскокують. І це було теж досить, я не знаю, так прикольно. І ви побачили, як я швидко щитерила просто <laughs> замість неонових кольорів. Ну як, коли я фарбувала персонажку, звісно, я використовувала неонові якісь, ну, не те, що прям такі, що в очі плюють <laughs> кольори, але такі досить насичені, якби типа неонові, так? Просто потім з накладанням ефектів, щоб показати дощ, я ж не покажу, що типа дощ все сіре, і тільки от її дизайн, він настільки от вирвиглазний такий, знаєте, типа, це не прикольно, це неправильно. Тож, ми всі знаємо, що вона неонова, в принципі, завдяки теорії кольору світла і іншим речам видно. Ми читаємо, що її дизайн є таким досить насиченим, що її одяг є досить насиченим, що її там атрибутика є досить насиченою, навіть не дивлячись на те, що ми намагалися зробити малюнок більш сірим, таким дождливим, дощивим. Намагалися зробити малюнок отаким, якби з дощовою погодою, так. Зараз я хочу просто показати вам те, що в мене вийшло в кінці кінців. Мені подобається ця робота. Звісно, це не те, щоб мій стиль, але come on, коли я подивилася на наступний день на цей малюнок, я просто згадала, як я дуже і дуже часто в дитинстві, підлітківстві ранньому своєму малювала якісь таких от персонажок, які там типа по коліну або по бедра намальовані, і фон, звісно, звідкись взятий, <laughs> навіть з ібіспейнту того ж самого. Це якось так смішно для мене особисто, але картинка мені дуже подобається. Я ще потім в Lightroom додала цієї зернистості, і для мене це справді щось дуже атмосферне і якесь таке миле, зефірочне, якесь таке, не знаю. Ставлю на те, що наступний відос буде про скетчбуки. Я дуже хочу зняти скетчбуки. Я зловила себе на думці про те, що я давно цього не робила і мені дуже хочеться. Тож, всім дякую за увагу!
On God, they try to drown me in this hoe. I cannot see. A nigga, goddamn. They always try to drown me when I drive my bike. Like, look at it. Oh God, I have a whole ass pool in my shoe. Damn.